Всім привіт! Це подкаст Тиш Християнин, і з вами Ангеліна Чмут. Вас ніколи не цікавило, чому в Євангельських церквах до початку Великої війни співали переважно російські пісні? Чому читали Біблію російською в Україні? Чому вірші з Біблії на стінах молотовних домів написані російською? Чому ми те покоління, яке не знає золотих віршів українською мовою? Покоління народжене в незалежній державі. Мені стало цікаво, і я почала досліджувати це питання і результати моїх досліджень вразили мене. Ми говорили з татом про те, що він почав читати українську біблію в 90-х роках, бо до того не було українських біблій, хоча переклади Огієнка та Хоменка були вже видані в 1962 63 роках. Про заборони проведення церковних богослужінь українською, заборону друкувати книги та викладати українською мовою, ми з вами і так знаємо зі шкільних підручників. Починаючи з 1622 року українську мову у різних сферах забороняли понад 130 разів. І десь я думала, що занепад української мови був пов'язаний з цими заборонами, бо за більшовицької влади розстрілювали за українську мову та національну символіку. Думала, що русифікація русифікацією, але євангельський рух не був до неї причетний. Але не так сталося, як гадалося. Книжка християнство та націоналізм, яка була видана в Канаді в 1966 році, змусила мене зовсім інакше на це поглянути. І сьогоднішній подкаст буде присвячений саме їй. На мою думку, її треба обов'язково прочитати. Історичний період, який вона охоплює, це від 1923 до 1966, і вона зачіплює ті теми, які хвилювали християни України на початку війни. Чи означає любов до свого народу те, що ми не любимо Бога? Чи можна любити свою земну батьківщину, чи все земне, гріховне, і ми маємо думати лише про небесний Єрусалим? Про що говорить апостол Павло в посланні до Галатів, коли каже, що в Христі немає ні юдеї, ні Гелена, і чи означає це, що християни не мають поділу за національністю? А головне, де все це почалося якщо довго щось повторювати, то в якийсь період люди починають в це вірити а нам століттями говорили про те, що українська мова гірша за російську, бо українська мова це мова селюків, а російська аристократії. Що російською говорити почесно, а українською соромно. Перша історія мене настільки вразила, що я виклала її в себе в соцмережах. В одному місці на Волині відбувалася конференція духовних робітників місії, що мала на Волині широко розгалужену свою працю. В часі цієї конференції на молотовному зібранні одна сестра вголос помилилася українською мовою. Після молитви до неї підійшов. Проводячи конференцію, із видимим докором сказав Сестра, я думаю, що Господь може вислужити вас і по-русски». і обернувся і пішов: Отже, всім народам на світі можна признаватися до своєї нації, можна любити свій край, народ і можна за нього молитися до Бога. Але того права не могли мати українці. І це не влада забороняла, це свої віруючі або ще. Це дуже короткий час у бувшій Польщі було багато тисяч віруючих, а найбільше їх було на Волині, на Поліссю і в Галичині. Зацікавилися цією духовною працею різні закордонні місії, релігійні організації і прислали в Західну Україну своїх місіонерів. Вони також закликали свої видавництва, організовували біблійні школи, різні курси, зорганізовували союзи і почалася євангельська праця в найбільшому розвої. І тут відразу виявилося дуже дивне і незрозуміле явище. Наприклад, коли ті самі протестантські закордонні організації посилали своїх місіонерів до якихось інших країн, то ті місіонери вивчали мову того народу, до якого вони йшли з баговістя. Якщо вони їхали на духовну працю до Румунії, то мусили знати румунську мову, якщо до Болгарії, мусили знати болгарську. Куди ж приїздили місіонери до Польщі, найбільше працювали на Волині, в Галичині, на Білорусі, то вони ніколи не знали мови тих народів, якими проповідували Євангелію. Учитися ж мови, української чи білоруської, вони вважали зайвим, а то часто і дуже принижуючим для себе, і це, власне, і була початкова причина, яка потім перетворилася на мовну боротьбу між українськими віруючими. Багато з тих місіонерів знали тільки одну думку: що немає жодної України, немає жодної Білорусі, а є тільки одна неподільна Росія, а тому в такому наставленні вони і працювали. Починаємо ми не зі ставлення самих християн до своєї мови, а з того, як ставились до українців ті місіонери, які приїжджали на наші землі після Першої світової війни. Велике видавництво пастора Геце видавало аж три духовних журнали. Польського, російського і німецького. В усіх вищезгаданих журналах ніколи не було ні слова по-українськи. А треба знати, що всі ті місії і союзи найбільше працювали між українським народом. І всю свою місійну працю поза виданням журналів вони вели мовою російською, явно ігноруючи і не признаючи нашої мови. З-за кордону до Польщі приходили різні часописи. Але вони були тільки мовою російською, і коли б у них був духовний матеріал, то ще не було б біди, що він по-російськи, бо наші люди прочитати вміли. Але головне, що з цих часописів віяло великоросійським патріотизмом, а ніколи нічого не було сказано для таких народів, як українці і білоруси. Вони голосно підкреслювали своє завдання, що вони присвячені для спасіння російського народу. Жоден з цих часописів не згадав про українців і білорусів як окремі народи, а завжди приточував їх до росіян. Я просто згадую часи, коли ми ще жили в Меджибожі, і в нас горище було завалено християнськими книжками та журналами, і абсолютно всі вони були російськими. Половину слів я не розуміла, але якщо підв'язувати контекст, то ставало зрозуміліше. Багато з вас, напевно, пам'ятає віру і жизнь, тропінку, українське видавництво, але російські журнали. Для мене також було досить дивно читати вірші про необ'ятні широти Росії, які, в принципі, і не були християнськими або духовними по контексту, а просто захоплювалися рідним краєм. І це, в принципі, не було погано, просто це насаджувалося в Україні. Але читаємо далі. Наприклад, часопис Гость, який мав найбільше своїх читачів на Волині, за 39-й рік помістив такого дописа одного зі своїх місіонерів прийдя в дом, ми увиділи наповнене поміщення народом як русскими, так і німцями. А з дальшого допису ми довідуємося, що зібрання це відбувалось на Волині, в селі Між Рівним і Дульбуново. І де ж там узялися росіяни? Розуміється, це були українці, але в розумінні тодішніх місіонерів усі українці і білоруси були росіянами. В російському баптистському журналі Хост в 1923 році був надрукований допис про неабияку верчистість в селі Передмірці на Кремянщині, Волинь, де одного дня більше як 100 душ приймали хрещення в дорослому віці. На лицевій сторінці цього числа була поміщена велика знімка цього хрещення. Став, солом'яні стріхи над водою і багато народу. Хрещення те, що я не помиляюсь, тоді баптистські проповідники Семенина, і Пуховський, і Терновий, і всі місіонери пастора Фетлера. Але неважливо для нас, хто це хрещення звершав, скільки там було людей. Але в цю хвилину важливо те, що інший російський баптийський журнал, Друг Росії, за 1924 рік, в числі 4, надрукував цю саму знімку на першій сторінці і під нею дав такого підписа. Картіна ета представляє кріщення і повір'я в русське деревні. Тобто розумієте, вони просто крали чуже і брехали ще тоді. Нічого нового, перекручені факти на свій лад і свою користь. Ще один уривок, який просто викликає в мене сльози. На українських віруючих тоді видумували різні нестворені речі, казали, що вони палять російські біблії, вивішують на своїх богослужіннях українські національні прапори, забороняють читати російську духовну літературу і тому подібне. Але все це було грубим наклепом, бо все моє молоде життя я провів у духовній праці на рідній землі і чогось такого ніде не бачив. Ні в одному товному домі я не бачив українського національного прапора. Хоч і не вважаю, це за грішне. Не чув, щоб українські віруючі були такі нерозумні і палили Слово Боже в чужій для них мові. Навпаки, українські віруючі залюбки виписували російські духовні книжки і журнали, бо своїх ще не мали. Але пізніше, коли появилася українська духовна література, то годі було знайти такого зросійщеного і віруючого, що виписував українського журнала або українську книжку. А однак в зросійшених людей, а також в очах віруючих поляків, вони були політиками і націоналістами тільки за те, що не бажали бути перевертнями. Отже, докладніше кажучи, вина всіх тодішніх українських віруючих була та, що вони посміли признатися до свого народу і сказати, що вони, хоч і івангельські християни, баптисти чи п'ятидесятники, але українці. Далі їхньою страшною провиною було те, що вони відважилися заявити. Що український народ є окремий від російського і його мова не є російським діалектом, а самостійною, повновартісною і повноправною мовою, так само як і російська, польська та інші слов'янські мови. Нарешті їхньою провиною було й те, що вони посміли сказати, що кожному народові треба проповідувати Євангеліє його рідною мовою, і що ця норма стосується також до кожного народу українського. Оце правда дуже великі злочини. Просто годі збагнути, де та заховане джерело ненависті до всього українського і чому саме тільки до українського. Просто я це читала, і воно мені один до одного, що нам закидають зараз. Про Олександра Чмута кажуть, що він закликає спалювати російські біблії та пісенники, хоча такого ніколи не було. Кажуть, що ми націоналісти і пропагандисти, просто тому, що ми любимо свою країну та відкрито говоримо про це. Як багато на початку війни кричали за слава Україні, за український гімн та прапор, за перехід на українську, повторюється абсолютно все. Нас звинувачують в тому, що ми утискуємо російськомовних і що в них є право говорити російською, яке записано в Конституції, але суть в тому, що в Конституції говориться про нацменшини. Але далеко не всі, хто говорить російською, є частиною саме російської нацменшини. Як мінімум до війни російською говорили більше знайомих мені людей, і вони зовсім не були росіянами по крові. Звинувачують в тому, що ми ділимо народи та сіємо розбрат, і от цікаво, що пише автор цієї книги. Ось українські віруючі в своїй християнській простоті понад 100 років не дивилися на національність і що з цього вийшло. А вийшло те, що не тільки ми самі нічого українського не мали, ні біблії в належному перекладі, ні співаників, ні духовної літератури, ні часописів, ні брошур, нічого. Але і протестантський світ у загальному нічого не знає про українську духовну працю. Навіть самі росіяни інколи з оздивуванням здивуванням питають А ви раніше були? Столько років ви сиділи тихо, і все було добре, і вдруг тепер вам Україна захотілось. Тому що українські віруючі не дивилися на національність. десь аж до 1935 року в каталогах духовної євангельської літератури було заледве 2 дві три українські книжки. На словах підкреслюється, що оте все равно, а на ділі все по російськи. Розумієте, Біблія українською мовою була надрукована в 60-х роках, і то не в Україні, а в нас її мали змогу прочитати набагато пізніше. Перший співанок українською був надрукований в 1937-му П'ятидесятницьким союзом, пісні Спасенних в 1975-му в Чернівцях Радою Церков, євангельські пісні в 1997-му в Києві, але пісня Возрождення завжди був в топі. Їх співали в багатьох церквах Західної України, хоча російською в побуті не говорили. Навіть досі біблію читають російською, а проповідь кажуть українською. Бо християни не дивляться на національність, їм не треба мова та культура свого народу, бо вони вже живуть небом, як часто пишуть наші коментатори. Уривок, яким я хотіла закінчити, болючий та неоднозначний ми, українці, маємо більше підстав ненавидіти російську мову, бо, щоправда, старші люди мали змогу познайомитися з нею в дещо кращих часах, коли нею ще не розговорював Ленін. Але відтоді, коли Ленін заговорив, то ця мова стала пострахом для мільйонів людей. Особливо українці і білоруси у бушій Польщі познайомилися з цією мовою 17 вересня 1939 року, коли росіяни визволили нас від польського ярма. Тоді люди Західної України і Білорусі почули цією мовою найбрудніші лайки та прокляття на Бога, на церкву і на все, що було для нас дорогим і святим. Цією мовою заганяли наших людей до колгоспів на невільничу працю. З цією мовою заходили до українських хат озброєні НКВД і забирали батьків від дітей, чоловіків від жінок, синів від батьків, і вони вже ніколи не поверталися додому. По втечі більшовиків Західної України перед німцями українці власними руками відчинили в'язниці у Дубні, Львові, Крем'янці і в інших містах. Які були до останніх можливостей наповнені нашими невинними людьми. Замість живих людей там лежали тепер гори трупів, пострілених з автоматів, порозирваних гранатами, а весь світ знає про голод в Україні, яким комуністи виморили понад 7 мільйонів українців, бо в Росії тоді голоду не було. І ті, що входили, озброєні до українських хат, забираючи останній кусок хліба, говорили російською мовою. Цю мову тепер пізнали мадяри, чехи, поляки, румуни, латиші, естонці, східні німці, болгари та багато інших європейських народів. Отже, в нас, як бачимо, є дуже велика підстава ненавидіти цю мову, і, безперечно, ця ненависть у багатьох проявляється через вище сказане, а особливо у людей світських. І, власне, до них нема чого і звертатися з цією мовою, бо вони не будуть в ненавистній мові слухати і найкращих речей. Але віруючі українці мають інший світогляд, вони мають Христового Духа і знають, що мова, як така, є мовою від Бога, даною кожному народові. Тому і віруючі українці не мають ненависті до російської мови. Вони читають російську літературу, виписують російські духовні журнали. Вони також ніколи не обвинувачували всього російського народу за злочини комунізму, але невіруючим людям важко це пояснити. Це писалось щодо Незалежності України, до окупації Криму та Донбасу, до повномасштабного вторгнення в Україну, до Бучі та знищених вщент міст на Сході, до щоденних обстрілів Херсону, до майже двох років війни з Росією. Християни не ненавидять російську мову, не ненавидять росіян, бо ненависть роз'їдає серце та спотворює світогляд. Але християни України. Хочуть говорити українською мовою, хочуть співати українською, читати біблію українською, та щиро не розуміють тих, хто не бачить проблеми в тому, щоб досі пропагувати та захищати російську. От і все, чесно, це все ще могла зробити та розказати. Дякую, що були зі мною сьогодні. До зустрічі!